Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу відчинив двері усіх навчальних корпусів, лабораторій, спортивних споруд. Сюди запросили майбутніх студентів, щоб поки що учні могли визначитись у виборі майбутньої професії та на власні очі побачити, які можливості їх очікують для навчання, в тому числі в країнах Європейського Союзу, за програмою подвійних дипломів, повноцінного дозвілля, заняття спортом, академічних подорожей та, що дуже важливо, майбутнього працевлаштування.
Робимо перший крок, щоб полегшити випускнику школи розібратися у непростих проблемах, щоб оптимально вибрати шлях відносно вступу до вищого навчального закладу.
Не тільки показати, але й пояснити, наголошує ректор, адже щороку Міністерство освіти і науки вносить у правила прийому до вишів за результатами попередньої вступної кампанії багато змін, щоб впорядкувати, оптимізувати та покращити в країні процес вступу у вищі навчальні заклади. І за цими нововведеннями часто не встигають і абітурієнти, і їх батьки. Звісно, про всі новації можна дізнатись з інтернету, та мережа, навіть глобальна, не замінить живого спілкування, переконує ректор.
Живе спілкування, воно дає можливість більш глибоко зрозуміти і прийнятися в тій чи іншій проблемі. Коли в процесі йдуть якісь певні зміни, воно не йде на користь. Тому ми ще до сьогодні маємо зміни, зміни, зміни.
Цього року у вступній кампанії дійсно змінилось кілька основних правил. Зокрема, зменшилась кількість подачі заяв на державну форму навчання, а також збільшився термін їх реєстрації.
Випускники мають можливість подати 9 заяв не більше ніж на 4 спеціальності. Крім того, реєстрація електронних кабінетів можлива вже з 29 червня, при цьому як реєстрація електронних заяв на вступ розпочнеться 12 липня. Це дасть можливість розвантажити систему і уникнути тих ситуацій, коли база звисла і подати заяви було неможливо.
Університет нафти і газу має що запропонувати абітурієнтам. Цього року замовлення від роботодавців на випускників цього закладу рекордне – майже 80%. А це означає, що майбутні фахівці зможуть легко знайти себе на бурхливому ринку праці. Дмитро Орещишин, на відміну від своїх однолітків, уже визначився, яку професію освоюватиме. Хлопця цікавить машинобудування. Дмитро захоплюється моделями електрокарів.
Саме більше подобається автомобільній галузі так би, саме машинобудівництво, конструювання, динаміка виробництва. Зараз також стало дуже популярне виробництво електрокарів. Я думаю, що перспективи завжди є, головне мати бажання.
Допомагають школярам у виборі професії самі студенти. Любомир і Володимир представляють Інститут інженерної механіки. Хлопці розповідають, найчастіше у них запитують про кількість державних місць, предмети, які треба складати для вступу на цю спеціальність та, звісно, перспективи працевлаштування.
Судячи з того, яка кількість робочих місць поступила, наприклад, цього року для подальшого працевлаштування. То можу сказати, що перспективи є. Технології не стоять на місці, будь-яке виробництво розвивається і, відповідно, потрібні кваліфіковані працівники.
День майбутнього студента 2017 викликав жвавий інтерес та зібрав в актовій залі сотні школярів та їх батьків. Їх познайомили із представниками інститутів університету, а ще захід відвідали відомі випускники цього вишу. До слова, за понад 50 років роботи закладу це більше аніж 50 тисяч фахівців різноманітних галузей. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.